Новинка Chevrolet Bolt EV 2022 рік. Ви просто подивіться, який він красивий. Ось такі ледовська підсвіточка, тут лінзи, бачите, з противотуманками, со всім. Текстильний салончик в охайному стані, є механічні регулювання, вверх-вниз, вперед-назад. Все у нас присутнє. Шкіряне кермо в охайнішому стані, просто в охайнішому стані. У нас є круїзик, є дистронік, тобто дистанцію може держати, можете не переживати. Ось така мультимедіа, симпатична, дуже симпатична приборочка, все оце відеореєстратор, бачите, хазяйський. Apple CarPlay, Android Auto, в принципі, все, що забажаєте, ви можете підключити і пользуватися. Вибір режиму можна включити спорт мод или виключити. Виключення стабілізації, утримання полосі і ось така необична коробочка. Бачите, це у нас типа є педаль, включаєте і виключаєте, як удобно, електроручничок, два підстаканники. Багато місця тут, дуже багато місця, рівний пол, бачите, все тут немає ніяких перегородок, нічого. Ізофікси у нас присутні, все присутнє, в принципі, і все в охайному стані. Багажничок тут, кстати, теж більш-менш хороший. Є зарядочка, друзі. Це для вас дуже хороша новина, в принципі, і для нас. Зарядка присутня, ось така поличка присутня, щоб це все спрятати. І є така ось поличка. Дуже прикольна, вона така легенька, все акуратненько. Ціна на це авто буде дуже хороша, 18 600, 41 тисяча, болтик, 65 кВт, 2022 рік. Друзі, треба брати 100%. Чекаємо на автопоінті Білогородську.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.